Якщо ми пофантазуємо, да, умовно закінчується перемогою нашою. Там можна сперечатись, що таке є перемога, а що таке не перемога. Ну, знайдений консенсус в суспільстві, от ми всі вирішили, що от все-таки перемога. Навіть після перемоги сусід нікуди не дінеться. Тобто надіятись на те, що там пару років і Російська Федерація розвалиться, я думаю, ну, надіятись на це можна, але надійся на гарне, а готуйся до поганого. Можливо, трошки буде зменшення складу Збройних сил, якщо, ну, про перемогу ми говоримо. Але треба буде готувати нових людей.